Сьогодні командирам військових частин дозволили напряму без посередництва ТЦК набирати добровольців до себе на службу. Про що це свідчить? Перша думка в мене, що держава відмирає у нас навіть в цій ролі, в ролі організатора збройного опору ворогові. Тобто громадяни захистили свою країну, коли ворог напав 24 лютого, значною мірою вопреки, як то кажуть, а не завдяки державі. Ну, там військові, власне, дуже велику роль зіграли, особливо головком Залужний. Але дуже велика доля була ініціативи знизу. І ось дуже цікавий черговий крок. Військовим частинам, командирам цих військових частин кажуть: ну ладно, набирайте собі кого хочете і воюйте. Ну, залишилося, а якщо врахувати, що весь цей час військові значною мірою покладаються на харчування, на медичне обслуговування, навіть на забезпечення зброєю і боєприпасами, ну що, безпілотники – це не зброя, і боєприпаси до них це що? Це що таке? Яке закуповуються значною мірою, а часто густо більше мірою за рахунок пожертвувань населення. Ну, залишилося лише військовим частинам ще дати, ну, військовим командирам, більш крупним генералам нашим дати повноваження зустрічатися і домовлятися із нашими партнерами, з представниками Збройних сил Сполучених Штатів Америки, Британії, там, Німеччини, Польщі, всі, хто нам допомагає, хай вони домовляються про зброю, про боєприпаси, про фінансування війська. Да, власне, і все. Держава виходить, що не потрібна. Держава обузою є, фактично. Там, де держава, там не вирішується. Безпілотників більше поставляють приватні спонсори, ніж держава. Я не пам'ятаю так сходу цифри, але недавно там було пораховано, що фонд Порошенка поставив безпілотників мало не стільки, як держава, чи навіть більше, як держава за якийсь проміжок часу, а не лише ж один фонд Порошенка працює. От, так що Ну що, слава Богу, наш народ знаходить спосіб виживати. Це ж чимось нагадує часи після розгрому Київської Русі Ордою, от, коли за кілька століть виникла козаччина, і держави не було, а козаки, підрозділи, військові підрозділи козаків боронили українську землю від тих же степових бандитів, степових захоплювачів. От. Дуже цікава тенденція. Виходить, що якщо війна ще якийсь час продовжиться, хотілося б, щоб вона закінчилася якнайшвидше, але якщо вона ще скількись продовжиться, то очевидно, що ми будемо спостерігати дальніші кроки по відмиранню держави, можливо, по налагодженню якихось контактів між військовими командирами і західними спонсорами, щоб краще доходила техніка і боєприпаси до наших військових. Це, в принципі, дуже парадоксально, це безпрецедентно у світовій історії. Ну, є випадки в українській історії, коли, я вже сказав, бездержавні військові формування, козаки своїми базами, січами воювали, захищаючи свою землю. Але в інших країнах я не знаю таких прикладів. Ну от ми першопроходці.